Добрий вечір, Київ, всім привіт! Я взагалі дуже важко добирався ще з Києва, з Черкас їхав. І нема з Черкас дороги до Києва, прикиньте, тільки якимось селами їхати взагалі. І ми вже приїхали, все вроді би було нормально, але от починаємо розраховуватися, мені водій каже, давайте карткою. Давайте карткою, бо в мене монобанк. Я кажу, кажіть номер картки. Він каже, ні-ні-ні, давайте потрясем. І я думаю, я надіюсь, телефоном, бо хто його знає, ми перший раз з вами бачимося. І я взяв тако легонько потріс, бо то більше і не треба. А мужик отако просто стоїть, як коктейль збиває просто з тим всім. Розрахувалися нормально. Ще скажіть вам, як моя зачіска вам? Ну, частина залу, я бачу, не задоволена зачіскою. У мене просто є така мулька, хочу постригтися, як Джонні Депп. Знайшов одну фотку Джонні Деппа, там просто така, там так локони падають, так все гарно. Я завжди приходжу в барбершоп, кажу, пострижіть мене, як Джонні Деппа. І ми, походу, з перукарями різні фільми взагалі дивилися просто. Я дивився Ромовий щоденника, вони дивились «Свати», другий сезон. Я поняв, що щось не так, коли мене перукар стриг-стриг, і в якийсь момент такий, то так не вийде, як ви хочете. Вибачайте. Не найкраща фраза, яку можна почути. Но й не найгірша. Найгірше би було, якби він не стриг, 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 і в якийсь момент такий, можете не платити. Хто чув ці жарти? Оце, що я тільки що розказав. Ну, досить багато людей. Прийдеться все-таки нове розказувати. На жаль. Хто дивиться YouTube? Поаплодуйте. Хто дивився YouTube? Багато. Скажіть мені тоді, будь ласка. Отут мені написали коментар. Якась, вибачте за слово, сука. Отаке, чекайте. Гумор, як завжди, дно. Хто на цей шлак ходить, ще й гроші за квитки платить. Це хто написав? Ви платите. А можете зайти написати йому у відповідь «Я» просто коментар? Ні-ні, не я, бо то YouTube не порахує як коментар. Треба від 10 слів. Напишіть, гумор, як завжди, клас. Я на цей шлак ходжу і ще й гроші за квитки плачу. Можете таке написати?
Це оця дівчина, якої Тарас намагався з нею пожартувати.
Давайте максимально довго мовчати.
Щоб цьому чоловіку стало незручно. Як вас звати?
Андрій.
Андрій, я вас, на жаль, не бачу, але підніміть руку, щоб я поняв, з ким я взагалі говорю.
Я вас запам'ятав.
Я, може, зачіску поміняю. О, все, я вас побачив. Я, на жаль, не бачу. Ви просто поки що чорний... Я вас ще не розблокував. Ще зараз поспілкуємося. Андрій, чим ви займаєтесь?
Я психотерапевт.
О! Поїхали. Психотерапевт медичний закінчили.
Так точно. Вінницький медичний.
Вінницький?
Да.
А що ви уточнили, що Вінницький?
Не знаю. Подумав, що може щось говорить. Ну вам, я знаю, що ви теж закінчили.
Ви теж знаєте, що я психіатр?
Да.
Ви гуглили, чи ви як? Як ви дізнались?
Рибак рибака.
Рибак рибака? І ви працюєте зараз психіатром?
Ні, я закінчив сімейну медицину.
А, ви... Чекайте, ви інтернатуру де проходили? Психіатрію чи сімейну медицину?
Ні, сімейна медицина, інтернатура, але потім вторинну спеціалізацію на лікаря-психотерапевта.
Вторинну спеціалізацію. Що таке є? Типу, можна ще одну спеціалізацію отримати?
Да, і третю, і четверту.
А який ліміт? Типу, можна 15?
А я не знаю.
Блін, чоловік молодець, дуже гарно там добиває. Вас як звати?
Господи, я з ним живу.
Ви з ним живете? Ви одружені чи ви просто так живете? Скільки часу ви живете з ним?
8 років.
8 років вже і бомбите. Всі 8 років його бомбите, правильно? Як вас звати? Костя, вашу мученицю? Олена. Олена, ви отак 8 років живете і що, нічого з цим не думаєте робити? Ну вам подобається взагалі з Костю жити?
Ну, весело.
Це точно. Ну, але чи подобається?
Я б не жила.
Ага. Скільки ви одружені, правильно? Дуже гарна, цікава пара. Чим ви займаєтесь, Олена? <laughs> Сміюся. <laughs> Чим ви займаєтесь?
Я проджект менеджерка.
Ну і що тут смішного?
Я останні 8 місяців працюю на мінімальну зарплатню.
Мені подобається, що ви це з гумором сприймаєте, що ви такі, я останні 8 місяців, <laughs> такий прикол, працюю вообще на мінімальну зарплату, <laughs> не маю що їсти, <laughs> голодаю вже третій тиждень, <laughs> живу на вулиці, <laughs> такий прикол. Чекайте, Project Manager, це IT, правильно? Ну так там має бути нормальна зарплата. Чи в цьому і прикол? <laughs> Ясно. А Костя чим займається, чим ви займаєтеся? Тоже айтішник?
Так.
Яка мова програмування? Акапелла? Типа без музики?
Сімфоні.
Сифон?
ПХП.
ПХП. То таке дійсно є.
Прості.
Йой, дурите мене, нема такого ПХП. Скажіть щось на ПХП.
Долар. Там все з доларів починається.
Долар? А це таке дійсно є ПХП долар? Хто ще знає ПХП? Ой, ну щас, Костя, ми узнаємо. Чи знаєте ви ПХП? Хто поаплодував, що знає ПХП? Все, не узнаємо. <laughs> Дуже гарно. От ви разом, діти у вас є?
Ні.
Ні.
Не плануєте?
Є два коти.
Є два коти. Що ви з ними робите?
Бавимося.
Бавитеся? Типу котами? Типу...
Ну, десь приблизно так це і відбувається.
Як котів звати?
Давайте, бо в мене голос.
Тіса. Як гірська тиса та скай.
Тиса
Ага.
Таскай.
і Скай.
Так.
Так.
Дуже гарно. Хто з них хто? Ну, Тиса це типа хлопчик?
Ні, дівчинка.
Дівчинка, а Скай?
Хлопчик.
Хлопчик. Ага. А є у вас типу таке, що от коли Скай щось наробив, там, не знаю, у вазонку порився, ви підходите до нього і такі: Скай, чого ти це зробив? І Скай такий: в тебе так багато причин. Просто не розумію. Частина людей вже розуміла, до чого йде, коли я тільки почав до Скай прикопуватися. Ну, Тиса, не знаю, що тут придумати.
Гірська Тиса, річка у Карпатах.
Є така річка. І коньяк хтось там такий. Коньяк! Це ви, типу, підключились до діалогу, чи ви просто замовляли? Типу, коньяк! А ви знайомі з... Забув, як вас звати? Олена, правильно? Ви не знайомі?
Ні, не знайомі.
А як вас звати?
Ірина.
Все, познайомтесь.
Ірина, ви чим займаєтесь?
Працюю на круїзних лайнерах.
То коли я питав, у кого рідкісна професія, ви такі, блін, та це кожен третій робить. Типу, ті лайнери там всі їздять. Круїзні лайнери, ні хрена собі. Це, типу, ти виїжджаєш звідкись і кудись їдеш, правильно? Типу, так. А що ви робите на круїзних лайнерах? Ви, можливо, ви пілот чи як капітан?
Ні.
Ні.
Екскурсії ми організовуємо.
По лайнеру, типу, чи в містах?
І по лайнеру теж є, але в основному в портах на островах.
Ага. Ну цікаво, які ви острова відвідували? Такі супер якісь далекі.
Аруба, Курасао.
Аруба, Круасан?
Курасао.
Курасао?
Ліжко таке. Курасао. І бухлішко таке є, так.
Бухлішко?
Голубеньке таке, блакитненьке.
А ви по бухлу прямо розбираєтесь, я так бачу.
На лайнерах. Ну ми так хотіли
Ясно. Ну цікаво, а скільки коштує отако поїхати в турне в лайнері?
Недорого. Ну, якщо в Штатах, то недорого.
Недорого досить. А так взагалі на лайнеру, типу, ну, чоловіків як випускають?
Без двох нирок.
Без двох нирок випускають, да? Це прямо на лайнері така процедура проводиться. Мужчина, ви можете поїхати, але треба здати нирки.
Інвалідність.
А ну дивіться, чи ваші нирки підійдуть. Ну, цікаво, цікаво, дуже класно. Круїзний лайнер. В кого ще рідкісніша професія, ніж круїзний лайнер? Може, хтось займається, не знаю, нафту добуває. Нема нікого. Ну, інтересно. А студенти, поаплодуйте студенти. Ну, ви досить довго і впевнено аплодували. Ви де вчитесь?
Державний торговельно-економічний університет.
Це ваші хто? Викладачі? Декан прийшов там? Хто з Державного економічного торгівельного університету? Ага, ну пару людей є, бачите. Ви на кого вчитесь?
Журналістика.
Чекайте. Торгівельний університет? І журналістика?
Та там ще й психологія, філологія є.
А є там торгівля? А чого ви не пішли вчитись на журналістів, ну, не знаю, журналістський?
Не взяли.
Не взяли, типу, в...
По балам.
А куди ви поступали? Куди вас не взяли?
В Шеву не взяла.
В Шеву не взяли. Це що таке Шева? Бо я не місцевий.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
А, типу, Національний університет.
Червоненький.
Вас це не взяли, і ви такі, попробую поступити в торгівельний,
Торговельно-економічний, да.
але по іншій спеціальності. Шевченко університет. І як взагалі зараз дистанційне навчання чи нормальне?
Не дистанційне, але ми їздимо в універ на фізкультуру. У нас зараз змагання з усіх університетів.
Так, стоп, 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 стоп. Тут ми можемо з вами заземлитися. У вас дистанційне навчання, але коли фізкультура, всі викладачі такі, нам похер на війну, діти мають займатися спортом.
Да.
Ти думаєш, воно вдома отако зробить? Воно так не зробить вдома. На фізкультуру їздити, да? Ну, інтересно. А що фізкультура, типу, як зараз відбувається? Бо я давно вже вчився, не знаю.
Ну, приходимо в зал спортивний, є різні види спорту. Я ходжу на бадмінтон.
Типу, ходите на бадмінтон.
Да, але спочатку ходила на фітнес.
А що фітнес поміняли на бадмінтон?
На бадмінтоні цікавіше.
Ну, звичайно, звісно, там є ракетка, як мінімум, типу, і ну, якийсь сенс взагалі того спорту є. А на фітнесі ви чим займалися? Ви робили, типу, всякі такі вправи?
Присідання, гантельки, всякі.
Типу, присідали просто, правильно? Ну, правильно, бадмінтон інтересніше.
Да.
Класно. І, який от, ваш улюблений предмет в університеті був? Є.
Журналістика.
Це логічно, враховуючи, що ви на то і поступали. Але ще вчите щось інше, правильно?
Да.
Крім журналістики.
5 предметів і фізкультура.
А от ви, от уявіть собі, ви станете журналістом, на який канал ви би хотіли попасти?
Ну, щось на Ютубі, напевно.
Щось на Ютубі робити? Та то вам нахрен не треба освіти, я вам так скажу <laughs> по секрету, серйозно.
Подкаст.
Ну, у мене освіта медика, мені воно ніяк не пригодилось.
А я хотіла в медичний вступати.
Ви хотіли в медичний вступати?
Я пройшла в Богомольця, але щось злякалась.
Що вам помогло уникнути цієї участі?
На медичну психологію дуже хотіла.
Медичну психологію хотіли в медичний поступати? На медичну психологію.
Так я прийшла туди, просто вирішила не подавати документи.
Просто вчасно одумалися.
Мама каже, це херня.
Я вам скажу по секрету, моя мама сказала точно так само. Хорош, хорош. Хто не почув, то чоловік такий про стендап. <laughs> Про стендап теж. І мама завжди казала: Славік, який стендап? Ти що, дурак чи що? Ти лікар, ти лікар, ти лікар, ти лікар. Який стендап? Дуже гарно, класно. Київ, так багато вас зібралось, дуже багато було міст. Це фактично останній майже цей стендап-концерт. Зараз ми зробимо невеличку паузу з вами, перерву. На... Що? Чого така реакція? А? Набухатися хочете? Так то не треба перерви для того. То навпаки, треба без перерви все робити. Невеличка перерва, щоб ви, якщо що, змогли піти в туалет. Хто хоче, сходіть в туалет. Ні-ні, хто хоче, хто хоче. Щоб ви не думали, щоб не було ситуації, де ви стоїте і такі, давай, Славік сказав, треба йти. Давай швиденько. Хто хоче. Ви поймете початок вже стендап-концерту по пісні. Буде звучати пісня, вона звучить так. Потім такий перехід. І на цьому переході вам треба буде встати, поаплодувати. Получиться у вас? Получиться? Супер, супер. Дуже гарно. Зараз тако 10 секунд ще сидіть, не йдіть в туалет, бо я теж хочу.